Скільки держава дає часу на розмитнення легкового авто? Наш підписник Петро Козар запитує, за який термін треба розмитнити авто. Держава в таких випадках дає від 5 до 10 днів. Чому? Якщо ми розмитнюємося в тій самій області, через яку заїжджали, тоді держава дає 5 днів. Якщо ж їдемо в іншу область, в інший регіон, держава дає 10 днів. Що важливо знати в ці моменти? Держава дуже сурово і дуже, знаєте, так відповідально ставиться до вашого прибуття на митний термінал. Якщо, наприклад, ви приїхали на 11-12 день, очікуйте штраф. Митник 100% в такій ситуації виписує штраф. І що страшно, що ці штрафи можуть бути до 170 тисяч гривень. Отже, не порушуємо терміни, з цим немає жодних проблем. Розмитнення на терміналі відбувається 2-3 години, все робиться максимально швидко. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все правильно зробити.